Зараз станом на цю мить про кількість загиблих.
Точної інформації немає, але вона десь в межах між 70 і 100.
Зараз.
Наближається до 100.
Зараз у морзі скільки?
Убитих, які за сьогоднішній день саме. І більше 500 людей, які поранені. Зараз в морзі знаходиться 9 і привезли ще 4, буде 13.
Це враховуючи з вранішніми?
4, 4, 4, ні, не вранішні, ті, що сьогодні привезли.
Ага.
Та, вранішніх там 5, мені здається, було.
А який характер поранень переважно?
Всі кульові поранення снайперською гвинтівкою, з входом і виходом.
А куди?
Голова, шия і груди.
Яким чином у вас організовано переміщення трупів тіл до Михайлівської площі? Це самовільно якось відбувається? Чи
Ну, із Майдану нашими силами, власне, медичної служби. А тут ми вже попросили співробітників моргу і машинами, які, ну, тут належать моргу, скажімо так, сюди, бюро судмедекспертизи, привозять, і там внизу, при моїй присутності, проходить опізнання і записування в протокол, і первинний огляд тіл в присутності судмедексперта і присутності співробітників Шевченківського відділу міліції.
Чи всі опізнані тіла, скажіть?
Поки що всі опізнані, і ще 4 неопізнаних везуть також. Поки що тут опізнані всі.
вистачає людей у медслужбі?
Зараз вистачає багато.
І чого вона потребує зараз?
Ну, да, насправді на гарячу лінію найкраще дзвонити 063 197 03 03.
Крові, медикаментів? Що саме? Що саме?
Сама актуальна інформація там. Я, на превеликий жаль, таку сумну місію тут виконую, тому не володію питанням.
А тут тіла лише протестувальників, якщо загибелі з боку міліції, їх сюди доставляють чи ні?
Так, поки що я не в курсі. Я ж медична служба Майдану, я не знаю, куди міліціонерів.
Ні, просто, може, ви знаєте.
Ну, теоретично мають возити сюди.
Теж сюди мають.
Це єдиний морг, куди привозять?
Ні, не єдиний морг, інший ще в третій лікарні на Петра Запорожця, 26, якщо я не помиляюся.
А там теж працюють ваші волонтери.
Також будуть зараз туди вести, вже це узгоджено, тому що всі тут не помістяться і будуть ще доставлені тіла також в той морг туди. Також в нашому супроводі.
Скажіть, а вам відомо щось про вантажівки, які звантажують тіла і возять в невідомому напрямку? Є така інформація, не підтверджена.
Ну, ні.
Невідомо нічого?
Ні, невідомо нічого. Перший раз чую про це.